Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжуся в одному з бізнес-центрів міста ЇВУ. Нас запросили випити каву і вдати вигляд, що ми тут працюємо, що це такий класний бізнес-центр, що тут працюють іноземці. Тому я вам зараз трішки покажу, як виглядають китайські бізнес-центри в Китаї. <laughs> Китайські бізнес-центри в Китаї. Також нам замовили ще каву. Різні фотографії. Виглядає все дуже красиво, стильно. Нас шестеро людей. Різні фотографії. Цей офіс займається тим, що, по-перше, тут є те, що знімається на Douyin, на TikTok, а також тут знімають різні телевізійні міні-шоу. Ось бачите, навіть є кімнатка з камерами та з зеленим фоном, а також вона відправляє та робить різні фестивалі по всьому Китаю та відправляє іноземців на ці фестивалі. Бачите, різні ось такі новини теж знімаються тут. Також потім нам ще сказали, що нас будуть знімати якась чи для Тіктоку, чи для телевізора, я так і не зрозуміла, бо я була зайнята. Ми трішки перервались, тому що мені сказали: о, ти ж знімаєш YouTube, точно, так що будеш сьогодні в одній кімнаті. Я зараз вам покажу сидіти та знімати відео для вас. А вони будуть знімати так, як я знімаю все для вас та розповідаю. Now can.
Wow, you're like a host.
Угу. <laughs> Так, друзі, я в них розпитала трішки детальніше про те, що ми сьогодні і чим ми тут сьогодні будемо займатися. Ця студія займається тим, що ведуть онлайн-трансляції на Douyin та Тіктокові, продаючи будь-який товар. Тобто всі ці студії можна знімати погодинно та проводити онлайн-трансляції. І саме сьогодні ми будемо тут, можна так сказати, зустрічати нових людей, які хочуть знімати цю студію на довгий період часу. І ми сьогодні їм будемо тут показувати, як класно тут знімати відосики. І наша задача, чому нас саме 6 людей, четверо людей буде сидіти за столом, пити каву, вдавати вид, що ми вже сьогодні відзняли, тобто, що вони вже сьогодні відзняли свої трансляції. Я буду знімати в одній кімнаті, і в цій кімнаті буде знімати інша людина відеотрансляцію. Типу, ми будемо вдавати вид, знаєте, така міні-гра, вдай вид, що ви тут працюєте, щоб клієнти захотіли взяти у нас цю студію на довгострокову оренду.
Тому ось так. І, до речі, я думаю, ви замітили, яка крута локація тут біля мене. І мене ще там в телевізорі навіть видно. Я вирішила вам сьогодні зняти відеоролик прямо ось так, ось тут. Ось моя сьогодні буде робоча кімната, можна так сказати. Тут знімають онлайн-трансляції для Тіктоку, точніше для Douyin. Douyin – це китайський Тікток. З різними ось такими іграшками. І сьогодні ось тут я буду вдавати вид, що я знімаю онлайн-трансляцію, <laughs> що я тут працюю. Що китайці не зроблять ради того, щоб стати знаменитими і розрекламувати свої компанії, фірми і так далі. І також це безкоштовно, до речі, мені за це нічого не заплатили. Мені купили каву. Ось ми сидимо зараз, п'ємо каву. Це на півгодини роботи, але я трішки і час вб'ю, і з людьми познайомлюсь. Ось ми зараз сидимо, п'ємо каву та
We always eat Luckin, but we thought this is more expensive and must be better.
No, no, no.
So when we
It's better than Starbucks.
ми просто сидимо, розмовляємо.
When we choose guests, we always order this, very.
Так, зараз я вам трішки детальніше покажу, що у цій кімнаті є. Ось тут записується весь звук, сама трансляція. Клас, але все цікаво виглядає, скажіть. Також є одна камера, друга камера, світло, зверху безліч різноманітних ось таких світових ламп. І тут, це, я так розумію, текст. Якщо потрібно читати текст, то ось тут, як то воно правильно називається? Якось воно та й називається. До речі, ось я в екрані, якщо я ось тут стою. А, тут теж камера є. Та, тут камера. Тут теж камера. Ось. І ось я. <laughs> Дуже цікаво. Так, вже прийшли тут ті, хто дійсно мають знімати все. І тут вже повключали багато нових штук. Екрани. Як бачите, тут всі ось ці екрани. Це все встроєні комп'ютери, де проводяться онлайн-трансляції. Тут також кожен з цих комп'ютерів, коли хтось працює, то показують тут онлайн-трансляцію, щоб всі могли бачити та виправляти, якщо щось не так.
Дивіться, як прикольно. Ось тут просто зелений фон та декілька стільців. А ось там ціла студія. Дуже круто. Навіть стіл зробили. Прикольно. А ми досі тут сидимо, п'ємо каву та розмовляємо. Ми мали розпочати ще майже годину назад. Нам сказали, щоб ми в 3:30 приїхали, в 4:30 ми вже зможемо роз'їхатись по домам. Зараз вже п'ята, і ми ще досі не розпочали. Китайські новини. Я вже йду в свою кімнату, нарешті вони приїхали. Йду в свою кімнатку знімати відосик. Типа вести онлайн-трансляцію, типа я тут працюю, тільки ще потрібно знайти кондиціонер. Ага. Ага. І що? <laughs> Ой, боже, в тих технологіях би розбиратись. Так, а він взагалі не включений. Як його включити? Ладно, я буду розбиратися, як включити кондиціонер. Я ще зараз спробую собі світло включити. Ага, і що? О, клас! Тепер в мене ще й буде освітлення. Так, дивіться, що у нас тут є. Різні ось такі прибамбасики для дівчат, для макіяжу. Картини, парасолі. Різні ось такі штуки. Цукерки навіть є. Різні картини, спонжики, розчісочки. Якраз зараз і розчешемося. Розчісочка. Там просто хтось, жіночка стоїть, дивиться. Оп. І можна розчесунятись. Все рівно воно тут без діла лежить. Тум-тум-тум. Так, тепер треба свої патли звідти повиймати, щоб слідів не залишати. Так. Все. <laughs>
我们的产品远销东南亚、美国、新西兰、澳大利亚等国家，主要由华人的。
的对话，
Я вам зараз покажу, що тут є. А то тут скрізь, я чую, є голос.
请用英语介 绍一下
А що за голос? Я не знаю.
中国记协。
Мені цікаво.
请用英语介绍一下中国记协。
О, дивіться. Там їм зараз показують це все.
请用英 语介绍一下中国记协。
Там розповідають, показують.
请用 英语介绍一下 中国新闻工作者协会。
Зараз будуть проходитись по кожному ось цьому комп'ютері. І тоді вже черга дійде сюди.
刚才我还输了
А вже потім колись та й до мене дійде черга. Отак можна і відео знімати. Я собі включила освітлення. Я надію, що зараз, як вони зайдуть, вони мене не насварять. Тому що, якби, я його сама включила. То у мене мікрофон пише. Так, давайте вам зараз зроблю міні-розпаковочку, покажу, що в нас тут є, тому що все рівно мені сидіти хвилин 10. Немає чим зайнятися, тому покажу вам продукцію, яку вони тут знімають та показують. Це у нас ось такий набір зі спонжиками, 6 спонжиків. І ось така штучка, щоб мити лице, вмивати, чистити. Ось тут лопатка, щоб наносити крем або масочку. І ось тут така щіточка з волосинками, щоб гарно, як то правильно сказати, гарно промити, <laughs> почистити своє лице. Так, далі у нас є ось така щіточка для миття голови, яка добре промиває шкіру голови. Так, окуляри. Дивимося, окуляри. Угу. Красотка, ні? Як думаєте, мені личить? Так, ще одні. Я взагалі вважаю, що мені ніякі окуляри не пасують. Я чомусь в окулярах виглядаю не дуже. Ось ці. Мені здається, я себе не бачу, але мені здається, що ось ці найкраще мені підходять, тому що в мене витягнуте лице, і, можливо, ось ці навіть нічого таке. Але це мені так здається. <laughs> Ось такі з різними блискітками.
各位领导、各位老师啊，这个是一个简单的介绍。那么接下来我们展示的是这个我们国际 直播中的一个数字人的技术。
Як вам?
因为这个现在数字人们 在这个 电视特别是新媒体传播当中的应用比较广泛。
Може мені ось так і продовжувати вести трансляцію мою.
那么我们呢也做了一个数字人，那这个数字人呢，首 先这个形象呢是我们电视台的形象啊。
Так, далі, що в нас тут є ще на столі?
那 么我们现在是 主要输入 中文 或者英文，它都可以常态化的播报，不受时空的限制啊。
Я не знаю, я їх, напевно, не буду розпаковувати. Різні ось такі штуки, щоб... Юху!
同时呢，就是它呢也是多国语言。
Їх не буду трогати.
目前呢我们是46国语言。
Так, окуляри. Тепер давайте ми...
接下来呢可能还 会 加到40 几国语言。
Хто там що говорить?
大家可以看一下，就是我们平时的话，只要录成这个是中文的，那么 可以加中文这个口从 中国建 设为例，能够通过语 言一带一路上
Так, давайте ми ближче роздивимося всі наші ось ці прикраси. Поки дядя їм щось розповідає, я вам трішки ближче вже я покажу вам усі ці прекрасні прикраси для рук, тобто браслет.
路上这是
<laughs> Ось. І я камеру трішки ближче підсунула, тому зараз вам видно всю пилюку та весь бруд, який є на цьому столі, але не звертайте увагу.
在一带一路建设，这是 呢 是我们的主 打这个
Це нормально в Китаї. Так, давайте поглянемо поближче.
还有呢是这个全世界最 著 名 的星条，像国家贸城是国际贸易中心。
Кожен з них я собі примірюю. Так, щоб мені... Можна когось, щоб мені одягав браслети? Будь ласка.
对，这是省内 国 务建设3个，这个一个是在国际贸城，啊，是国 家级的国际城。
Аби я сказала це на китайській, то зараз би всі прибігли. Ось такий браслетик, як я тепер похожа на Rich Woman.
另外呢，像国际贸易服务中心、工商学院、一心哦，这些都是这个涉外资源服务，老 外 比较多的，然后对外联系窗口。
Трошки завеликий для мене, але нічого. Як вам? Так, давайте. Ага, що його зняти тепер? Ось це питання. Оп. 180. У мене питання, 180 юаней – це ціна, чи 180 – це що? Тому що 180 за кусок якогось металу – це за дуже дорого. Так, до мене вже почали сходитися і дивитися, що я знімаю, як я знімаю. Вони, напевно, думають, що я дійсно тут знімаю якісь відоси красиві для того, щоб продати будь-який товар. А насправді ні, жіночка і дідулька, і ще одна жіночка. Я просто тут сижу і страдаю єрундою. Ага. Так, не продумали вони те, що потрібно його якось застібати. Клас. Коротше, я вам його ось так просто покажу, тому що я його не застібну. Тут написано, що він 90. Я так думаю, що це ціна 90 юаней, але це за дуже дорого, як для такої якоїсь біжутерії. Далі у нас є ось такий красивий. Ось цей, до речі, мені подобається. У мене був схожий, але я його недавно загубила. А, до речі, ось цей дуже красиво виглядає. Коштує він 80 юаней. Всі на такому серйозі мене знімають. Думають, що я якась зірка, що я веду трансляції, що в мене свій бізнес. Ага, а мене просто за каву взяли. <laughs> Так, тут 130 юаней коштує ось цей браслетик. До речі, виглядає теж нічого так. Було б добре, аби мені хтось такий справжній золотий подарував. Ось цей ще прикольний. Але це вже точно якась просто дешева біжутерія. Виглядає гарно, але
地理是全国省
зроблено якось дуже дешево. О, це взагалі якісь цепи для биків. Ну, такое.
对，目前就是我们这个主要我们在做这个矩阵啊。
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, таке собі. Під півасик.
我们主要做美女东西，这几个矩阵，一个像这个小商品的矩阵，商品的为主，这种的话就是外办。
От такі то діла. А як вам ось такий кадр? Покажу вам поближче всі ці прикраси. Можливо, комусь якесь сподобається. Пишіть, замовляйте. Відправляю від 1000 штук. І отак, щоб все було красивенько.
是20万人自主打造的，一年多了。
Ага, дивіться, опача.
爆款的话可以达到上千，几千多万的这个，像 TK 上的话，这个100多万，这个是100多万的，这义乌的灯光，这个就是老外在义乌采购的东西，当然，他很多东西带回去。
Трішки покажу, що тут відбувається, скільки взагалі тут народу. Прикольно. До речі, дивіться, яку я собі файну штуку купила для відеороликів. Це охолоджувач для телефону. Тут є три швидкості. Зараз в мене на тройці є ще двойка, одиничка. Ось це магніт. Ось, вау, о, яке воно холодне. Там вентилятор дує туди, в ту сторону, а там всередині, бачите, такі полосочки, там якийсь охолоджувач є. Воно ось так магнітиком і до телефону. Є ще спеціальні прикріплювачі, якщо у вас, наприклад, не iPhone, який не магнетизує, то можна ще й прикріплювачем. Але погано, що він працює лише від павербанку. Тому що аби там була б зарядочка, ви собі зарядили і все, і втулили. А тепер постійно павербанк потрібно з собою носити. Але класно. Стильна штука коштувала 28 юаней. Так смішно, вони такі. Головне, щоб ніхто не зрозумів, що ви тут, знаєте, масовка, а не справжні клієнти. Ось і тільки люди вийшли, підійшли тако до ліфту, ліфт тут зразу знаходиться, зразу все світло повиключали, всі ці кімнатки виключили, такі все, всі додому розійшлись. Взагалі не зрозуміло, що ми тут були постановка. Я надіюсь, вам сподобався такий формат відеоролику, ви трішки більше дізналися, чим можна зайняти свій вільний час. Тому, якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Всім пока-пока!